Оцієї провладної частини депутатського корпусу, який є в обласній раді.
Чи не погарячкували ви сьогодні, закривши так раз сесію швидко? Бо всі чекали, що будуть ще якісь консультації, як звичайно, якісь перерви, оголошення на перерву, і можна було домовитися.
Ну, чому, чому я позагарячкував? Я поставив питання порядку денного. Я питався, які пропозиції, коли не поступило жодних пропозицій і не було прийнято в цілому порядок денний, тобто не проголосовано, що залишалось робити? Закриваємо сесію. Чому погарячкував? Я, по-моєму, виглядав абсолютно спокійно.
Я питаю, чи, чи не, а ви відразу кажете.
Я думаю, я поступив правильно.
Тернопільщина вже так настраждалася, можна сказати, від протистояння влад, що просто зараз от є таке побоювання десь аж, знаєте, що знову це, це може настати такий період. Як скажіть, чи у вас немає такого відчуття, що це може бути? От таке протистояння довге, глибоке, значне, від цього область не виграє, регіон буде тільки програш.
Знаєте, мене вже понад півтора року намагаються десь затягнути в ці конфлікти, але, як ви бачите, я не йду на поводу деяких деструктивних елементів, скажімо так.